Їдемо на прут. З нами Вова.
Ну, то есть, здорово.
Блядь, долбоёб! Отаке у нас почало. Так. І там, блядь, Діма нахер. Діма! Доганяй! У мене камера включена. Нас, що я тебе зняв. І, блядь. І Діма. І Дім, блядь. На прут летим. Наша дорога — це прут. Машина! Хуя себе, бля, летим. 25 км. Десь так.
Блядь, це такий епічний момент.
Блядь, я не можу повернутися. Що?
Ой, блядь, я сейчас въебуся машину.
Ти дебіл, не показуй. Мені це ще в YouTube викладати. Мені це ще в YouTube викладати, ні? Стан, стан, стан. Ні. Я на тяжких, короче, там передачах. 3,2 вроде бы. Да, 3,2 я не можу стантити. Так, следующий поворот нам на прут. Там дядька, єба.
В будущем хреново. Такий за 13, за 13 тисяч.
Бери.
Ну, як типа, до мене в хату не повісить.
У коридорі. Тримати.
Воно дійсно 2 кілограми. Без акумулятора. Ще акумулятор 16.
18 кг, єма. Я знімаю всю дорогу на прут. СМТ Лужани. Лужанський прут. Ми біля каплички. Там фура така. А ви теж помахали?
Дімон!
Вадимон!
Дімон!
Так от їдемо. Їдемо ми вже 3 хвилини. А їхати нам десь максимум 7 хвилин нам їхати. О, чуєш? Коли будемо їхати назад, в оцю дорогу до Юри.
Там видно, звідки виїжджає.
<laughs> Ти ж реально не материся, я знімаю на відос.
Ай. Ладно, сидіть.
Я все на відос знімаю. Кстати, це друга машина Вадімона, ти знав? Тут його друга квартира. Є, ма, йдемося підпалювати. Ідемося підпалювати. Ідемося підпалювати.
І це бачить поліція це відео.
А.
Ти можеш рулити без рук?
Їхати? А, да.
Їхати або рулити можеш?
Да, вот. Короче, їзда без рук у нас. Не-не, тут шутер, тут уже з руками. Пацани, йдемо ссати.
Я тут.
Я це запікаю потім. Я це запікаю. Стійте, зупиняйтесь.
Ні, Віталій, я перед тобою трохи стану. І перед тобою, щоб тебе не видно.
А ну зараз я ставлю на паузу. Ми повертаємося.
Скільки це подставка коштує?
Діма. 320. Вова і я.
Я це заказую.
І я.
А ну зараз я себе покажу. І я. Харики.
І ми.
Чорний браслет. І їдемо. Якщо це відео побачить моя дівчина, вона мене на пруд не пускала, мені буде хана.
Ти записуєш YouTube?
Да.
Типа і TikTok?
А, скажи, що знімай.
Ні.
Відео. Дивися, знімай, знімай.
Ну що?
Давай, знімай.
Колобок повісився.
Та ні, це не смішно.
Давай просто. Го.
Попа і Лупа пішли за зарплату. Лупа получила за попу.
А ще раз. Скажи, що історію. Скажи, привіт, ригачки.
Привет.
А скажи.
Да, вон.
Ні, ну я так не реаганув.
А скажи.
Бля.
І моя команда.
А?
Вова Шишка, Діма Жердяй і Андрій.
Де вообще таке?
Ти, блін, на себе подивись, дебіл йобаний.
О, не материся!
Friendly fire.
Це моя мама може побачити.
Ти жирний!
Що ти дебіл? Я потім це відео твоїй мамі покажу теж. Оп, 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 оп. Пацани, ми фрірайдери.
Да.
Да, ми фрірайдери. А тим
Я фірменний! Ти фірменний!
часом ми вже під'їхали до заброшки. Такий заброшений завод, якщо вам буде видно, вот.
Направо їдемо, окей?
Типа вот так вот чи прямо?
Ні, ти таки є.
Куда именно?
Ось таки є. Я направо.
На цей, на яму?
В який бік в тебе сухарики, бачиш?
На яму?
Сюди, так.
А! Тейблтоп. Ой, я зробив тейблтоп. Єма, тут було дороженько у нас. Ми вже їдемо 7 минут. Якраз ми сказали, за 7 минут ми будемо біля прута. І моя команда. Вова Балдік, Вова Чекушка і моя команда.
Ти дебіл, блядь. Я тобі щас,
Не материмося.
Я тобі щас. Уй. Бу.
Поб'ю.
Уб'ю, да.
Если не хочешь, чтобы твоя мама узнала, что ты материшься, говорим, о, Вова, <laughs> ти на говно наїхав.
Ти говно твоє надіти.
Короче, тут хтось отложив говно,
Лошадки говно, говно. Може, я дебіл.
А Вова наїхав на перше. Вот наша дорога. Йо, пересете! Тут болото велике. Та ти що? Ні, я посередині. Ні, ні, не материся, пожалуйста.
У мене задній все летить, мені такі задні. Потім я
Подивись на заднє крило, воно у тебе в об колесо треться.
Та я знаю, коли прижмеш,
Я буду отак от знімати дорогу.
Опять говно. Очень.
Очень много я об'їжджаю.
Говно. Говно.
Все, знімаю тепер руль.
Чекай. Діму, чекай.
А Діма доїжджає. Тим часом ми вже до... Вже прутом, кстати, запахло.
Ми вже приїхали. Пару метрів.
Вот тут вода, ми будемо купатися у кущерах. Ай.
Опа. Йоперсте.
І
Ну, ми вже от під'їхали, там вже видно прут. Ми доїхали за. Єма, вода піднялась. Вода дуже сильно піднялась. Ми доїхали за 10 хвилин рівно. Я не дуже так хочу купатися.
Ти не мислиш?
Все. Пацани, прощаємося.
Давай, все, пока вам.
Давай, все, пока.
Не забудьте підписатись на його канал.
Підписуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.
Всім пока.
Всім пока.
Робіть на лайк. І всім bye-bye.
Всім пока-пока.